Вітаємо нащадків славетних ожаїв.
Мужні чоловіки та жінки, які хто захищав щоденно наше життя.
Прийміть наші щирі вітання з Днем захисників України.
Сильні, стійкі та сміливі та хоробрі.
Ви усі для нас справжні герої. Ми дякуємо кожному з вас.
За можливість жити в родинах. Щоденно отримувати знання.
Гратися з друзями. Відвідувати музеї та кінотеатри.
Спати у ліжках, а не сховищах.
Ми дуже хочемо, щоб вороги вас боялися. І тікали з нашої землі якомога далі.
Ми віримо у вас і перемогу. Чекаємо на вас вдома живими та здоровими.
Бажаємо сил, терпіння та чистого неба над головою.
Миру, любові і щастя всім.
Дякуємо, підтримуємо та місто обнімаємо.